Сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, у Кременчуці відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Її очолює депутат Кременчуцької міської ради Олександр Плескун. Участь у засіданні взяли і члени комісії Інна Петренко та Ігор Штефан. Під час зустрічі обговорювались питання розподілу державних коштів, у тому числі і на галузь охорони здоров'я.
Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі сімдесят шість тисяч чотириста сорок п'ять гривень Департаменту охорони здоров'я для комунального некомерційного медичного підприємства лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька на оплату послуг з технічної інвентаризації і складання технічного паспорта за адресою вулиця Лікаря Парнети, два та введення даних технічної інвентаризації, інвентаризації об'єкта нерухомого майна до єдиної державної, державної електронної системи у сфері будівництва.
Також розглядались питання, які стосуються галузі культури в нашому місті, а саме забезпечення творчих колективів необхідним обладнанням. За потреби представники відповідної галузі надавали розгорнутий звіт.
Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі вісімдесят дві тисячі шістсот двадцять три гривні управлінню культури і туризму на придбання обладнання з метою поліпшення матеріально-технічної бази комунального закладу культури «Міський центр культури і дозвілля».
Зараз всі працюють по різним адресам, тому апаратура звукопідсилювача була тільки одна. Зараз в Академії майбутнього працюють два колективи народних шоу-гурт «Молодість», шоу-гурт «Люстерко». Це саме для них.
Зокрема, на засіданні приймались рішення щодо галузі освіти, а саме ремонт підлоги у Кременчуцькій гімназії номер дванадцять.
Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі сто шістдесят тисяч гривень Департаменту освіти для Кременчуцької гімназії номер дванадцять на виконання поточного ремонту підлоги окремих внутрішніх приміщень.
Всі затверджені на сьогоднішній комісії рішення будуть винесені на розгляд на найближчому засіданні виконкому. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.